Три прості способи покращити своє травлення вже зараз. І перше – це ретельне жування. Будь ласка, коли ви сідаєте їсти, зосереджуйтеся на жуванні, треба дивитися на вашу тарілку, треба розуміти, що зараз ця їжа несе вашому організму, там, які нутрієнти, думати про їжу, щоб у вас вироблялися ферменти, травні ферменти, і тоді якісне травлення буде. Якщо ви будете дивитися там в YouTube, слухати якісь подкасти під час прийому їжі, або там розмовляти по телефону, у вас не будуть вироблятися травні ферменти і у вас не буде якісно відбуватися процес травлення. Друге, підключіть гіркоти, будь-які. Це можуть бути там гіркі продукти в раціоні, рукола, зелені листові овочі, там капуста, там редька, щось інше. І також це може бути гіркий чай, будь-який, там чай з кульбаби, з календули, там ісландський мох. Гіркоти вони впливають в цілому на весь процес травлення, не тільки там на печінку, на жовчний міхур. І третій спосіб підтримки травлення – це гаряча водичка. Ви можете за там 15 хвилин до прийому їжі ще випивати там пів стакани гарячої водички або хоча б там декілька ковтків. Це допоможе вам розслабити сфінктер Одді, тому що дуже часто у людей, особливо на стресі, він спазмується, саме він дає такий тягнучий біль у правому підребір'ї, і він не випускає жовч з жовчного міхура у 12-палу кишку. І потім роздувається живіт, ви відчуваєте дискомфорт, у вас порушується мікробіота, а гаряча водичка, вона допоможе цей сфінктер розкрити. Ось такі прості методи. Звичайно, можна там і ферменти використовувати, і дихати перед прийомом їжі, щоб активувати парасимпатичну нервову систему. І також там маринувати м'ясо попередньо, реально дуже багато методів. Але треба почати хоча б з цих простих, і ви вже відразу помітите результат. Щоб отримувати більше корисної інформації, я раджу підписатися на мій аккаунт і погортайте мою стрічку. Дуже багато корисного контенту для вас знімаю.